Привіт, малята! Сьогодні нас чекають чудові ігри. Ми будемо грати, стрибати і бігати. Головне бути уважними. Нехай це заняття принесе нам радість і здоров'я. Готові? Тож почали. В цій грі учасникам треба виконувати стрибки ноги разом, ноги нарізно, тримаючи руки на поясі. Треба взяти м'яч і швиденько повернутися на своє місце. Завдання чітко попадати ніжками в коло, яке може бути намальоване на підлозі. А зараз, перестрибуючи через рисочку, треба визначити, якого кольору лежить фішка. Відповідно їм піднімаються руки, якщо збігається колір. А в цій грі ви можете перевірити свою силу і витривалість. Між учасниками натягується гумка. Задача суперників – перетягнути один одного на свою сторону, діставши кеглю. Хто перший дотягнеться і візьме в руки кеглю, той і переможець. Молодці, малята! Нехай ваша енергія та радість завжди допомагають вам досягти нових вершин.